Так, 10-й день після пересадки волосся. Сьогодні ми змиваємо кірочки. Корочки, які оце утворились після пересадки, їх треба правильно змити. Для чого їх змивати? Щоб легше вже проростало волосся, бо вони будуть перешкоджати. Ми наносимо лосьйон на 30 хвилин. Уже можна більший напор. І дивіться. Ой, як приємно. Трошки відвалюється. Ну, зараз ще шампунь буде.
Ісусе, довіряю тобі.
Тепер наносимо шампунь. Шампунь спінюємо в ручках, в долонях і наносимо на зону посадки. Давай. І вже можна масажувати. Отак ми її трішки промокнемо, щоб воно трошки пропиталось в корочку. І масажуємо подушечками пальчиків. Оце дуже важливо. Подушечками. А, як хорошо. Так, ми вже змиваємо. Відвалюються корочки трохи?
Да.
О, ой, хорошо. Отак протираємо. Дивіться, головне не тріть. Отак масажними рухами, бо воно має саме відвалитися. Отака зараз ситуація у мене на голові. Покажи людям. Це 10-й день, щоб ви розуміли. Ось отак воно виглядає. Ну, я думаю, через 2 дня вже буде чисте повністю, бо воно ж поступово саме. Навіть, дивіться, не дерти. Навіть якщо воно не відвалюється, от ви бачите, не деріть, не шкрябайте. Має воно саме відвалитись під дією лосьйону, того, що вам дали, і шампуня. От так.